Оцей Антонівський міст, який побачив, я переконаний, кожен українець, підірваний рашистами, виникає і спонукає до запитання, яке теж звучало вже дуже часто. Чому цей міст не був підірваний в проміжку між 24 лютим, коли російські війська перейшли Чонгар, і 1 березням, коли передові БТРи пройшли Антонівський міст, і 2 березня вже фактично Херсон був окупований. Переконаний, що коли перед 24 лютого президент Зеленський проводив інспекцію в Херсонщині, пам'ятаєте, він особисто перебував, слідкував за навчанням, то точно всі розробки і можливості відповіді на агресію Росії зі сторони Чонгару мали бути пропрацьовані. Звичайно, що вони є під грифами, але так само зрозуміло, що Служба безпеки не просто має мати до них доступ. Служба безпеки повинна проаналізувати і передати матеріали в